Побачив, що мимо. Пройшов місяць. За цей час здали Крим. Наслідки ми розуміємо. Не скоро Крим повернеться. За цей час можна було вирівняти бойові потенціали на східних кордонах. Цього не зробили. Це лише зараз із великим запізненням робиться. Можете перевірити зараз тут, в Західній Україні, стоять авіаційні бригади, які мали би давно вже бути на аеродромах Полтава, Вознесенськ, дотепер стоять тут. Стоять зенітно-ракетні дивізіони і полки, які прикривають небо Львівщини, Франківщини, Закарпаття і так далі. А мало би прикривати небо з боку Харкова, Донецька, Луганська, Сум. Вони всі мобільні. десять-дванадцять годин вони вже там. Вони місяць стоять тут. Наступний напрям. Як зміцнити бойовий потенціал? У нас авіація, ну, три чверті стоїть на прикурі, а мала би літати. Що заважає? Двигуни потребують ремонту. Власне, авіаційна техніка потребує ремонту. За місяць це вже мали би зробити. Два заводи для двох базових літаків-винищувачів Су двадцять сім і Міг двадцять дев'ять. Су двадцять сім – це Запорізький ремонтний завод, Міг двадцять дев'ять – Львівський ремонтний завод. Мало би працювати три зміни. На заводі і заводські бригади безпосередньо в бригадах. Цього не було. Двигуни. Луцький ремонтний завод не окупований. Перевірте, скільки він двигунів відремонтував за місяць. Совершить його масу відкритий. Це все треба було зробити, треба зараз зробити, тому що, повторюю, агресія – це лише питання часу.